Всім привіт! Вітаю в восьмій серії проходження гри Ostriv. Сезон без городів і овочів. Ми продовжуємо розвивати наше вже місто. Так, воно тут буде біля мосту, який нас з'єднує з церквою. Так, а перед тим, як безпосередньо перейти до розбудови нашого містечка, я хотів би подякувати нашому розробнику за дуже круте оновлення. Скажу так, це оновлення чекали давно і багато хто. Зараз я детально розкажу найголовніше, що тут є. Перше. Якщо ми вибираємо хатинку, наприклад, от сюди, так, хочемо поставити хатинку. Само собою ми можемо покрутити, і ми можемо, нажавши на F2, міняти її вигляд. Ось так це виглядає. Подивіться. Жмемо F2, і в нас міняються хатинки. Тепер ніякого ось цього постійного змінення через поставив, зніс. Все набагато простіше. Вибрали хатинку і вибрали дизайн. Це дуже прикольно. Нарешті ми цього дочекалися. Причому вони йдуть по порядку. Я розумію, десь тут мали би бути ті найменші хатинки, які ми вибирали на початку цього проходження. Це одне з дуже крутих оновлень. І друге оновлення не менш важливе, а саме ми можемо міняти кількості ось тут не повзунком, а, увага, вводити руками. Питання як? Так, тут немає ніякої кнопочки, нічого. Все елементарно, нажимаємо праву кнопку мишки і вводимо, скільки нам потрібно чого ввести. Супер! Дальше. По візуалу. Тепер при наведенні на якийсь ресурс, який нам треба виготовити, у нас буде писати, скільки нам не вистачає молока для того, щоб виготовити якусь партію. От, якщо ми зараз зменшимо до 50, я думаю, тут би мало хватити. Чи ні? Чи не хватить? Ні, треба мінімально 100 штук. Тобто 100. Що я тепер роблю, якщо можна ось так це зробити? Права кнопка мишки і вводимо руками точну кількість ресурсів. Це супер. Супер нововведення. Я думаю, що ви також чекали на це давним-давно, що можна буде вводити це руками. По кам'яницях, до речі, кам'яниці вроді не міняються. Так, тут кнопочки F2 поки що нема, але думаю, в найближчих оновленнях розробник також додасть таку можливість і в кам'яницях, щоб ми вибирали їхній візуал, самі, а не через рандом. Це з найголовнішого. По решті, вроді, нема нічого такого, що заслуговувало б уваги, наскільки я пам'ятаю з опису. Тому безпосередньо від огляду дуже важливих оновлень переходимо безпосередньо до проходження цієї серії. І ми будемо будувати далі декілька хатинок. І я все-таки думаю над тим, щоб поставити нарешті, все-таки поставити другу ось цю лісопильню. Ось, давайте знов 10 цих треба рубати. Та багатенько якось. Все-таки вирішив поставити цегельню, бо воно довго реально будуть робити ті партії. Давайте десь отут 7 поставимо. Нехай вирубають. Так. Це реально добре, але тепер нам треба думати над наступним. Нам, напевно, треба щось поремонтувати. Добре. Поставимо тут 500, напевне. Так, добре. О, тут вишеньки цвітуть. Подивіться, які вишні, які яблуньки. Ось так, напевно, краще буде видно. Там хтось в лісі побіг. Так, а ось ці будиночки, я думаю, ми будемо будувати чуть-чуть пізніше. Не на часі, так би мовити. Давайте я, напевно, це поставлю на паузу. Нам все-таки головніше побудувати кам'яницю і ще одну цегельню. І пошвидше здобути 500 населення. Так, тут працюють всі. Тут вже нема де працювати. Тачкарі працюють, добре. Гута поки не працює, і наші в лісопильні працюють справно. Добре. Так, тут нічого не треба ремонтувати. Чи варто запускати нам торговий причал? Я щось не дуже хочу поки його запускати. О, до речі, 150 овечих шкур. Давайте ми зробимо 150 і наймемо двох робітничків. І ось так зробимо. Все, навозьте і забирайте звідси, будь ласка, овечі шкури і робіть нам нарешті овчину.
Такс. Що нам говорить це оновлення? Що наш розробник реально дуже багато часу приділяє тому, щоб будівництво в Альфі 6 було набагато зручнішим, так? Він нам вже декілька релізів назад додав можливість перевертати, відзеркалювати будівлі. Це дуже важливо. Тепер він додав можливість вибирати зручніше хатинки. Це дуже прикольно. Також розробник казав, що нас чекає 11 чи 12 нових будівель. От, і він дуже багато приділяє часу саме ось цьому. Будівлям, схемам, механізмам новим. Це заслуговує на те, щоб почекати ще трішечки на реліз, так, і тоді вже грати в повноцінну гру. Реліз 6-ї альфи. Хоча, до речі, розробник також написав про те, що виправлення цих всіх багів, так, їх там реально дуже багато буває, от, може приблизити нас і до вже повноцінного випуску цілої гри. Знову ж таки, ці всі новини я взяв з Steam, там, де він декілька днів назад випустив свій допис. Так, добре. Хатинки ми тут побудували, зараз добудовується кам'яниця. Так, що нам далі будувати? Я отут постійно спостерігаю за тим всім. Я от думаю, що нам ще будувати? Сало є. Так, ти можеш звільнитися. Можливо, на лісопильню збігай. От сюди попрацюй. Дуже багато чоловіків безробітних зараз. Так, ще одна кобилка молода. Добре. Тут, я думаю, ми можемо збільшити до 10, а тут до 20. Просто до 20. Так, добре. А, до речі, просили мене в коментарях подивитися на стан здоров'я наших мешканців. Чи не впливає різноманіття їжі на їхній стан? Ну, важко сказати, що впливає на їхній стан. Половина здоров'я. Де він працює? Цегельня, олійниця, скотобійня. Всюди працює чоловік. Давайте тут глянемо. Тут здоров'я нормальне. Аналогічно нормально. Також непогано. Ну, тобто 100% здоров'я.
Ну, бачите, в них раціон не сильно впливає на здоров'я, більше впливає те, де вони працюють. Тобто цегельня – це шкідливе підприємство. Відповідно, в нього і здоров'я не дуже, правильно? Хоча це, напевно, знову ж таки виняток. До речі, знаєте, що я подумав? У нас 214 людей, 7 років від заснування, і в нас ще нема цвинтара. Я думаю, ми його на цьому острові і поставимо. Напевне. Ну, не напевне, так точно. Він нам не був дуже великий потрібен. Десь ось тут собі і поставимо. Буває ж таке, правда, що біля церкви поруч ставиться і цвинтар. Правда, напевно, не біля води, бо тут ями будуть в воді, так би мовити. Ну, але це гра. Тут такого нема. Так, добре. Нема робочих місць. Ага, нема робочих місць. Зараз ми тобі зробимо. Зараз ми тобі зробимо. Так, напевне, в поташні жіночки працюють. От сюди додамо. Так, тут замовлення нема. Давайте сюди додамо, що ми будемо тут продавати. Напевне, сукно. Напевне, сукно. Давайте поставимо 1000. Постачання хто як може, нехай так і привозить. Так, хміль росте. Нема робочих місць. Так, давайте ми от сюди додамо ще декілька будівельників. Коваля нехай зробить. Та що ж ви так швидко набираєтеся? Панютине. О, дивіться, зразу приплило панютине і зразу хоче купити сукно. Ну, нам більше нічого й не треба. Можемо ще, до речі, яблука продавати. І теплий одяг. О, до речі, теплий одяг. Можемо продавати теплий одяг. Теплий одяг. Чи ні? Овчина у нас є, сукно у нас є. Ну, напевно, можемо продавати. Тоді у нас чик-чик, жіночки будуть тут працювати. Тут, напевне, вже не треба працювати. Зараз ви би мали звідси піти, напевне. Так, тут, напевне, також одна нехай працює. Я склад тут ставив, добре. І тут робляться взуття. Ну, добре. І вона ще хоче тут простий одяг. Ну, до речі, простий одяг також можемо поставити. Одяг, одяг, одяг. Де ж ти одяг є? Не спостерігаю, до речі, одягу.
Так, нема кому зібрати врожай. А тепер мало би бути. Так, і нема нам що тут робити. Відповідно, давайте, хлопці, ідіть сюди, робіть цеглу в великих кількостях, і ми, напевне, будемо планувати далі кам'яниці. Того разу будемо планувати більш ефективні в плані ресурсів кам'яниці. Так. Давайте ми вирівняємо її ось. Так, можливо. До речі, а тут вона відзеркалюється? Вроді відзеркалюється. Непогано. Добре. Один. І такс. Два. Нехай поки що буде дві. Нехай поки буде дві. Так, тут же є якась нехватка робочих рук. Такс, добре. Що по цеглі? 4000. Небагато, до речі, дуже небагато. Нам потрібно 13. Так, активненько пішов збір врожаю, це непогано. Цвяхів 8 тисяч цвяхів. Ото я натарився. Добре. Хтось приїхав. Барвінкове. Ну, поташ. Як на рахунок продавати поташ? Я поставлю його сюди, але в нас його поки що немає в понаднормовій кількості. Але як тільки він появиться, то ж поташ поставимо 1000. Відповідно, напевне, от сюди на поташню ми змінимо графік, нехай працюють завжди.
Тим більше у нас зараз стане більше працівниць. Так, добре. Води нема. Оу, стоп. Так, ну правильно, у нас тільки одна криниця була. Давайте ось тут поставимо її. Так, трішки цегли не хватає. 7000. Що по вугіллі? Вугілля є. Так, хлопці тут встигають зараз залісити нову ділянку. Так, по конях в нас все добре. Можемо поставити ось так. І в майбутньому, якщо у нас появиться коник, от з цього зробимо тяглового. 2 роки йому треба. Ну, я зрозумів. Ну, почекаємо тоді. Що по свинях? Дивіться, скільки свиней. Давайте ми їх будемо трошечки якось це їсти, напевне, ні? Так, тут жіночки нема, щоб зібрати врожай. Чого ти? Альо? Збери хміль. Жінко. Будь ласка. Що по соняшнику? Соняшник у нас... У нас нема соняшника. У нас пшениця і ячмінь є. А де ж соняшник тоді? Соняшник того року я не заготовляв? Ну і добре. Так, давайте ж тоді поставимо хатинку. Якусь цікавинку. F2, не забуваємо. Тепер можемо міняти хатинки. Ну, не знаю. Ще от аж сюди можемо ставити хатки. Так, F2. Так, вирівняємо трішки. Давайте поставимо тут одну. Раз цегли нема, то давайте без цегли. Друга. І, напевне, ще одненьку. Чи ні? Напевно, не треба. Дві буде достатньо. Питаннячко, що ось тут будувати? Дивіться, у нас тут така галявина виходить. І тут щось треба би було будувати. Так, вам також води не вистачає. Ну, давайте я і вам поставлю якусь Криницю, напевне. Якщо чесно, вам би тут доречно було би, напевно, поставити і лавочки. Так, я не пойму. А як так виходить, що в цій хатинці 6 людей, а в тій 4? 6 сімей, тут 4. І тут 4. А в цій 6. Так, напевно, розробник трішечки десь ось тут схибив. Тому виходить, що деякі хатинки з підсінням, вона з підсінням без крамниці має 6 сімей. А ці мають по 4. Ну ок. Так, ще 4000 цегли треба. Працюють по повній. А, до речі, ось так вам треба, правильно? І, можливо, вам ще тачкаря би одного. Вам би, напевно, тут тачкаря. Транспорт, тачкарі. Добре, давай ми тебе якось ось так от поставимо. Добре. Щоб ти нам постійно навозив ресурси сюди. Пошвидше, так би мовити. Так, о, дивіться, бачите, нам пише, чого нам не вистачає. Нам не вистачає лугу трішки, тут не вистачає попелу для партії. Супер! Реально велика подяка розробнику за те, що вніс ось ці ясності. Що не пише нам отут повідомлення, чого не вистачає, а іменно конкретно під що не вистачає. Це дуже добре. Так, по коровах. Скоро у нас, до речі, буде ліміт по коровах. О, дивіться, у нас тепер є 103 шкіри. Вводимо 103. Це не номер телефону. Це кількість. І тепер, щоб не пропала у нас коров'яча шкіра, шкура точніше, ми її можемо переробити. А вівці, я так розумію, у нас вже досягли... Ні, не досягли ліміту. А, це, напевно, у нас барани появилися, яких потрібно зараз мочканути.
Добре. Вапна нема. Оу. А як ви так швидко вапно забрали? Нам потрібно в когось купити вапно. Що у нас тут робиться? В принципі, все звільняється. Свинок ми поїли. До речі, один кнурик лишився. Це дуже небезпечно. Я от думаю, ну коні живуть довго в цій грі, 20-30 років, це норма для них. От. Тому не знаю, чи варто хвилюватися ось за тих коней. До речі, а що ти тут не лагодиш? Полагодь, будь ласка. Ось, о, іди сюди. Іди лагодь. Так, а вапна у нас так і не хватає. Нам потрібен торговець. З, дай Бог пам'яті, з Деркачів, мабуть. Давайте відправимо в Деркачі, давайте відправимо в Балаклію, можливо. Ще заодно і поторгуємо, щось продамо своє. До речі, можемо ось тут волів з часом відправити на забій, а замість них взяти молоденьких. Так, а ми яловичину продаємо? Є яловичина, добре, свинина. Дуже шикарно. До нас приїхав торговець з Балаклії. Купимо в них каміння, чи треба, не треба. Давайте купимо каміння. Скупимо вапно все. Цвяхів, як ми бачили, нам не треба. Можемо продати чуть-чуть надлишки одягу. 20 борошна. Ну, нехай буде. Нехай буде. Що по цеглі? Цегла збирається. Давайте я тоді за той час поставлю, напевне, і далі кам'яниці. Так, приїхав ще один торговець.
Ось, на тобі. Так, взуття маємо тобі. Добре. Маємо одягу, знову ж таки, трішки. Нам потрібне вапно все. Та й все. Нам потрібне все вапно. І металеві частини, мабуть. І шкіра. Трошки. І трошки шкіри. Добре. І ще до нас приїхала мерефа, якій ми вже нічого не продамо, крім капельки солі. Так, чи є у нас на другий рік десь... Є соняшник. Добре. Так, ми налагоджували тут виробництво правильне, послідовне. Тут можемо додати... Тук-тук-тук, що після пшениці у нас йшло? Пшениця, гречка. Ну, пшениця нам треба, нехай буде. Так, нема різноманіття їжі. Та на ринку вроді всього достатньо. Чого ви? Яблука, м'ясо, молоко, риба, сушня, яйця, курятина. Всього є. Не жалійтеся. Так, ну давайте я тоді ще додам ряд ось тут кам'яниць трьохповерхових. Ось так, добре. Цегли трошки не вистачає. Я думаю, ви з цим справитесь якимось чином. Так, от такий райончик получиться. Ну тут мужчини працюють наповну. Що тут, що тут. Та всюди, в принципі, працюють дуже-дуже злагоджено і справно. Так, і я от тепер думаю... Ага, друга партія. Напевне, буде... Чик-чик. Можемо поставити 78. А, вапна, напевно, не вистачає їм. І от я думаю, що тут, напевно, треба буде поставити ще десь крамницю, точніше, кам'яницю з крамницями.
Добре, все вроді налагоджено і працює. Є у нас вакансії, є у нас місця. Давайте купимо ще каміння і ще капельку вапна. Та й, в принципі, напевне, цю серію я буду потрішечки закінчувати. Тож, підсумки. Ми додали ще одну цегельню, ми подивилися на нововведення. Ми також підрихтували трішечки зайнятість їхню, і тепер ми будуємо трішки швидше наші кам'яниці. Я думаю, ще одна-дві серії і у нас буде 500 людей. Так що, може, навіть до десятиліття. До речі, до десятиліття це би було круто. Тож, дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось у наступних серіях. Всім гарного дня та вечора. Па-па!